Якщо в такому чудовому місці записувати відео, то хотілося б сказати і поговорити про головне, основне і фундаментальне в лікуванні залежності. А це найдієвіший алгоритм, який допомагає багатьом залежним сім'ям. Він заключається в тому, що в лікуванні повноцінно розподіляються обов'язки на три зони відповідальності. По-перше, це сам залежний, який виявляє бажання лікуватися, який розуміє сенс і розуміє мотивацію, для чого воно йому потрібно, і готовий змиритися з необхідними для лікування умовами, довіритися в руки спеціалістів і приймати і отримувати новий досвід. По-друге, це спеціалісти центру, на яких також лежить відповідальність. Не кожен центр може відповідати відповідним стандартам, але це мають бути здорові терапевтичні умови зі спеціалістами, в яких немає співзалежності, в яких немає психологічного якогось насилля, в яких йде мотиваційна психотерапевтична робота. А також це родичі, які мають також зайняти свою правильну позицію, займатися своєю співзалежністю, ходити на групи для співзалежних, приймати участь в психотерапевтичних групах для співзалежних, притримуватися рекомендацій і слідувати рекомендаціям, які дають їй спеціалісти. Коли всі ці три сили будуть задіяні в одному напрямку, то гарантовано і стовідсотково лікування дасть результати. Всі ці умови, вони у нас є, було б лише бажання і була б готовність приймати таку руку допомоги. Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся.